Довгий час не заходила в O L X, потім заходжу, дивлюся, там десять запитів на абутилони. Абутилони продала бігом. Кому подарувала? Да, до речі, хто получав гортензію і получали, <laughs> як мені одна клієнтка пише, таке листя, як у винограда. Що це таке? Оце ось абутилон, бачите? Його можна і на вулиці тримати поки що. До речі, хто хоче його купити, за скільки? Ну, гривень хоча б за п'ятдесят <laughs> купляйте, тому що одна штучка, він такий, ну вже вообще, ну вообще, вообще, я його висадила в ґрунт. І бачите, який гарнесенький виріс. Ось. Тому, кому цікаво, колір, я не знаю, який там квітки буде. Вот. Заходжу на O L X, дивлюсь, там скільки запитів по бутилону, блін, попродала. Ну, думаю, нічого, буде, значить, нові. Зато люди вже будуть знати мене, що я продаю і тому подібне, і купляють щось інше. У мене є, дивіться, гейхери по п'ятдесят, перовські по сімдесят п'ять, ось дивіться, який гарний кущ, сімдесят п'ять гривень. Оце по п'ятдесят гривень Сантоліно, дзвіночки по сорок п'ять, дивіться, осінь уже, а вони цвітуть, які гарні кущики. Насадіть собі такими куч-, кучечками, дивіться, як гарно росте, правда? А це хризантемка, яку я купила минулої осені, посадила собі, розсадила тут таку красоту. Фух, ну, коротше, так, круто у мене.